У відповідності до частини п'ятої статті Закону України про безоплатну правову допомогу першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року був створений і розпочав свою роботу Буський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Діяльність центру поширюється на території Буського, Бродівського, Кам'янка-Бузького, Золочівського та Радехівського районів. Про послуги цього центру розповідає його директор Іван Ярославович Скочко.
Доброго дня вам, жителі Радехова і Радехівського району. Сьогодні я, Скочко Іван Ярославович, директор Буського місцевого центру з надання безплатної вторинної правової допомоги, вирішив надати коротке інтерв'ю про наш центр для громадян вашого міста і вашого району. Як ви, напевно, вже всі знаєте, у дві тисячі дванадцятому році був прийнятий закон про безплатну правову допомогу. Цей закон був прийнятий, в принципі, в анонс з часом і на вимогу Європейського Союзу, який передбачав, що категорії громадян, які не можуть забезпечити себе безплатною правовою допомогою, захистом своїх інтересів в судах, мають право скористатися за рахунок держави такою допомогою. Хочу повідомити, що проект, який я очолюю, поширюється на територію Буського, Бродівського, Золочівського, Кам'янка-Бузького і Радехівського районів. Тобто держава створила центр з центром в місто Буську. Центр передбачає надання послуг громадянам, які в тому, в тому, в тому потребують. Основним завданням нашого центру є створення рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя на основі таких видів надання безплатної вторинної правової допомоги, як захист, здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безплатну вторинну правову допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами, складання документів процесуального характеру. Хочу роз'яснити, що наш центр в плані цьому працює. Якщо людина звертається до нашого центру, це означає, що ми підберемо для неї адвоката на території району, в якому вона проживає, який буде відповідно здійснювати її представництво її інтересів. В подальшому цей адвокат не працює безоплатно, тому що держава оплачує його послуги. Громадянин має право скористатися таким видом допомоги. Хочу повідомити, що відповідно до статті чотирнадцять закону, про який я вже згадував, про безплатну правову допомогу, наш центр забезпечує надання таким категоріям громадян. Особам, які перебувають під юрисдикцією України, якщо середньомісячний сукупний дохід їхньої сім'ї нижчий суми прожиткового мінімуму, розраховано та затверджено відповідно до закону про прожитковий мінімум для осіб, що належать до основних соціальних і демографічних груп населення. Інвалідам, які отримують пенсію або допомогу, що призначена замість пенсії, у розмірі менше двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб.
Ця категорія осіб, я вважаю, найбільш захищена, тому що якщо є інвалід і має проблеми правового характеру, звернувшись до нас, він в обов'язковому порядку отримує адвоката. Дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, безпритульним дітям, дітям, які можуть стати жертвами насильства в сім'ї. Це, в принципі, в наш час поширене явище, тому що є сім'ї, як їх називають, неблагополучні, які стоять на обліку, де батько, мама не відносяться до своїх сімейних обов'язків належним чином. Такі діти, в принципі, мають право безпосередньо звертатися до нас, і їхні права будуть відновлені. Особи, на яких поширюється дія закону про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Це, в принципі, широка категорія громадян. Ви знаєте, що в зв'язку з подіями, які відбулися у нас в країні на протязі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, у нас є, появилася така категорія громадян, як і біженці, переселенці з місць, де відбуваються бойові дії. Можуть звертатися, в принципі, ми будемо надавати їм правову допомогу. Ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону про України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасники АТО. Це, в принципі, я думаю, зрозуміло. Значить, появилася нова категорія, це учасник АТО. Учасники АТО, хочу ще додати, що, в принципі, з шостого вересня уряд подав в Верховну Раду законопроект, де буде число осіб, які я зараз називав, значно розширене. І прожитковий мінімум, в тому числі, буде також переглянутий в тому плані, що пенсіонери, я думаю, що пенсіонери, які в нас є найбільш незахищена верства населення, в цілому будуть мати можливість скористатися послугами нашого центру. Особам, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи. Ну, в принципі, якщо розказувати, що це за категорія громадян, це громадяни, які, яких з ініціативи чи державних органів, чи з ініціативи членів сім'ї позбавляють цивільної дієздатності. Ці категорії громадян в обов'язковому порядку мають право скористатися такою допомогою за рахунок держави. Особам, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Це також категорія громадян, які мають право скористатися послугами нашого центру. Ще одна категорія громадян, які підпадають під дію, на, під дію на послуг нашого центру, це особи, реабілітовані відповідно до законодавства. Ви знаєте всі, що Радянський Союз і його тоталітарна система притягнула масу людей за злочини, які люди не вчиняли, і злочини, які на сьогоднішній день не можна назвати злочинами. Це, в принципі, ви знаєте статтю п'ятдесят восьму, яка була на той час примінена до багатьох людей, які, люди, які, які які відсиділи багато років за злочини, які не можна вважати злочином. Це також категорія громадян, які мають право скористатися нашою допомогою. Хочу сказати, що у нас центр розміщений в місті Буську, вулиця Петрушевича, Петрушевича, це майже центр, це приміщення статистики. Хочу додати, щоб громадяни знали, що у відповідності до закону про безоплатну вторинну правову допомогу, це стаття вісімнадцята даного закону, частина перша, передбачає, що особи, які не можуть з'явитися безпосередньо в центр, мають право скористатися громадською приймальною, які зобов'язані відкрити територіальні відділи юстиції. Тобто територіальний відділ юстиції має прийняти документи від людини і відповідно передати. Тому що ви знаєте, що е, в зв'язку з економічною ситуацією в країні багато доріг, в тому числі дорога на Буськ, бажає бути кращою. Це, в принципі, питання, я думаю, буде вирішено. Значить, ці громадяни, які я перерахував, якщо не мають можливості самі безпосередньо з'явитися в Буськ, мають право можливість скористатися, скористатися частиною першої статті вісімнадцять цього закону, закону про безоплатну вторинну правову допомогу, подати пакет документів, які вимагаються, безпосередньо в відділ юстиції. Відділ юстиції зобов'язаний, зобов'язаний, це, в принципі, на контролі в Міністерстві юстиції, прийняти ці документи і передати до нас. Але якщо людина має можливість, бажано, щоб вона, в принципі, телефонувала. Я прошу, якщо хто має можливість, хай запише телефон. Це наш стаціонарний телефон, це телефон код міста Буськ двісті шістдесят чотири, телефон два одинадцять дванадцять. Мій мобільний телефон, я також прошу записати, це телефон нуль шістдесят сім дев'ятсот сімдесят два вісім вісім п'ятдесят два. Це телефони, на які можете дзвонити, і вам буде дана відповідь на ваше запитання. Оце коротко на сьогоднішній день, що я хотів би повідомити. Крім цього, хочу сказати в, своїй, в своєму виступі, що в відповідності до наказу Міністерства юстиції України в даний час з тридцять першого серпня по тридцять перше вересня проводиться конкурс по відбору адвокатів, які мають, які хочуть надавати послуги по, по безплатній правовій допомозі. В принципі, безоплатна правова допомога, <clears throat> як я зазначив, передбачає багато роботи, яку треба буде виконувати, і в тому числі адвокати, які в нас зараз працюють з, з центром, не будуть мати можливості в, забезпечити в повному. Тому я прошу, якщо, ну, в принципі, це вже не можемо зупинитися, це вже, напевно, друга категорія, але все-таки треба довести до відома людей, що адвокати, це безпосередньо категорія адвокати, які мають право звернутися по тому конкурсу і подати документи. Я би хотів просто поставити до відома, що зараз проходить конкурс по відбору адвокатів. Бажаючі можуть адвокати, діючі адвокати, в яких є свідоцтво про заняття адвокатською діяльністю, мають право подати документи також через відділи юстиції або безпосередньо обласне управління відділу юстиції на Шашкевича один. Здати документи, пройти відповідний конкурс і будуть включені в реєстр адвокатів, які надають безплатну правову допомогу, будуть мати можливість працювати з нашими центрами.